Всім привіт! Це Таро прогноз на тиждень з 7 по 13 квітня. В даному прогнозі ми розглянемо загальні тенденції тижня, пораду на тиждень і також подивимось основні сфери нашого життя, що нас чекатиме в роботі, в фінансах, у відносинах для тих, хто в парі, і для тих, хто вільний. Отож, я зараз викладу карти. Нагадаю, що це загальний таро-прогноз. Якщо вам потрібна особиста консультація, ви можете звернутися за нею в Instagram в особисті повідомлення. І так, давайте відкриємо карти, що нас чекатиме цього тижня. Так. Отже, цей тиждень, якщо коротко, то можна назвати однією фразою «очікування і реальність». І якщо ви вловите суть цієї фрази і розумієте, про що я, то, в принципі, він може пройти для вас набагато м'якше і навіть добре, тому що нема очікувань, немає розчарувань. Така формула буде цього тижня. Загалом може бути така обстановка, такі ситуації, які вибиватимуть нас із колії, особливо в емоційному плані, тому що кубки – це все ж таки наші емоції. І я маю на увазі в першу чергу емоції невдоволення, розчарування, емоції очікування, і від цього також якесь невдоволення, тому що чим довше ми чекаємо, тим більше ми нагнітаємо, да, тим більше ми сердимось і так далі. Тому, сподіваюсь, не всі 7 днів, але я думаю, інколи протягом цього тижня може бути такий песимістичний настрій, в тому числі не без причини, але я обов'язково проговорю пораду на цей тиждень, і я сподіваюся, що це допоможе нам всім впоратись з цими такими емоційними провалами. Здебільшого це стосуватиметься тих сфер і ситуацій, куди останній час ми вкладали багато своїх ресурсів, витрачали багато свого часу, куди направляли основну свою увагу. І саме там можуть зриватися певні плани, можуть бути якісь невдачі, щось іти не по плану, не виходитиме щось. Але це буде не просто так, тому що у нас на цьому тижні духовний урок, як основна карта. П'ятірки – це завжди духовні уроки. І, відповідно, нас Таким чином намагаються повернути на правильний шлях. Тому основний такий мій посил вам буде в тому, що якщо трапиться якась невдача, якщо щось не виходитиме, то потрібно, по-перше, розуміти, що можна спробувати ще раз, тобто не все втрачено, це не кінець світу. Це перший момент. Другий момент, якщо щось не виходить, щось не сталося не так, якась невдача, розчарування, то це не просто так сталося і не потрібно шукати винних зовні. В першу чергу потрібно проаналізувати свої минулі дії і кроки, тому що, скоріш за все, враховуючи нашу сімку кубків, десь ми профілонили, десь ми проявили безвідповідальність, десь зробили на авось, як-небудь, неорганізовані були, безалаберні. І от це все на цьому тижні дасть свої плоди. От. І це те, що ви повинні зрозуміти і в такі моменти спробувати знайти, де саме у вас був ось цей такий провтик. Але, знаєте, наш мозок дуже хитрий, і ми часто можемо шукати винних в якихось людях, можемо навіть звинувачувати долю і так далі. Таким чином, втікаючи від проблем і таким чином замилюючи собі очі, намагаємось робити вигляд, що це так і має бути, що це те, що я й хотів, і так далі. Погоджуємося на те, що є. І оця ілюзія обману, така ігра зі своїм розумом, це та небезпека, яку нам потрібно остерігатись цього тижня. Тобто не видавати бажане за дійсне і не переконувати себе в тому, що ну, добре, це якраз мене влаштовує, це те, що мені треба, все окей. Тому порада на тиждень: я б радила бути чесним з собою і чесним з іншими людьми. Що стосується інших людей, ну і себе також, то от якщо щось у вас не виходитиме цього тижня, не обіцяйте, що пізніше, наприклад, все буде ок. Не обіцяйте, якщо ви не впевнені, що ви зможете впоратись, що коли-небудь обов'язково у вас вийде, що коли-небудь ви обов'язково зробите, отримаєте, станете кимось і так далі. І якщо ви в цьому не впевнені, якщо у вас немає конкретних термінів, конкретних маркерів, які дозволять вам це відслідкувати, і конкретних можливостей, то я б не радила цього тижня давати якісь обіцянки ні собі, ні іншим. Порада на тиждень бути конкретним, прагматичним реалістом. Всі якісь прикрощі цього тижня будуть лише наслідком нашої несерйозності, якоїсь хаотичності, неорганізованості. Також я вже казала, що не варто будувати серйозних планів на тиждень.
Особливо, якщо у вас в голові немає якихось там чітких бажань таких конкретних, якщо це так вилами по воді писано, то краще цього тижня і не ставити цих планів. Загалом, в принципі, це все. Далі я перейду до прогнозу на сфери життя, і там ще, якщо що, згадаю пораду конкретно по сфері. Отож, робочі справи. Цього тижня велику роль у роботі будуть грати ваші колеги, партнери, люди, з якими ви взаємодієте в своїй роботі. І не завжди це буде якась позитивна роль. Наприклад, можуть зривати ваші плани. І неробочі, і робочі, можуть зриватися домовленості, тому що, знову ж таки, причина в неорганізованості і в безвідповідальності або однієї сторони, або іншої. І це буде просто наслідком того, що раніше ви домовились нечітко, або не обговорили якісь нюанси, які цього тижня обов'язково дадуть про себе знати. Тому будь-які ваші невдачі в роботі цього тижня, вони будуть як дрібні, так можуть бути цілком і серйозними, тут уже кожного свої моменти, але вони будуть наслідком якоїсь безалаберності, да? Наслідком того, як ви працювали трішки раніше. Звісно, раніше то було раніше, але цього тижня, якщо будете відповідально себе поводити і не будете там робити на авось або там а й потім лінуватися, то, я думаю, можна пом'якшити ситуацію в роботі. Зменшити, як мінімум, зі свого боку ймовірність якихось невдач або помилок. Знову ж таки, повертаємось до очікування і реальність. Якщо, наприклад, ви... Чому можуть зриватися плани? Якщо ви очікуєте, розраховуєте на когось в роботі своїй, але при цьому та людина може про це не знати, то реальність, звісно, вас розчарує. І знову ж таки, це несерйозний ваш підхід. Тому що те, що ви собі там в голові придумали, як воно має бути, це може бути лише ваша фантазія, якщо ви особливо її не озвучили і не поставили до відома, як мінімум, тих людей, які в цій фантазії беруть участь. Тому на цьому тижні, якщо ви розраховували на когось або отримати якийсь позитивний фідбек, але при цьому у вас немає ніякої основи ваших очікувань, да? Тобто це просто ви чомусь так собі вирішили, то будьте готові до того, що це не справдиться. Фінанси. Переходимо до фінансів. На цьому тижні ніяких розтрат, будьте дуже уважними в будь-яких угодах, домовленостях, покупках. Не ведіться на якісь дуже вигідні пропозиції, які там обіцяють якісь виграші, акції і так далі, тому що вони можуть бути з подвохом. Все потрібно дуже ретельно перевіряти. Ну і, звісно, не чекати дива, що гроші впадуть з неба. Якщо вони вам впадуть з неба, напишіть мені, мені буде цікаво почути, як саме це сталося. Так, переходимо до особистого життя. Якщо у вас є відносини, якщо у вас є постійний партнер, і він знає про те, що ви з ним у відносинах, да, то цього тижня, знову ж таки, буде підвищена потреба в увазі з боку партнера. Тому жінки можуть бути досить ініціативними, там, а давай підемо туди, а давай зробимо побачення, а давай влаштуємо романтик, а давай ще щось, а давай те. Чоловіки, порада вам все ж таки постарайтесь виконувати, як мінімум підготуйтесь до того, що вам потрібно буде виконувати забаганки, плани і фантазії вашої коханої. І я ні в якому разі не в поганому сенсі кажу, це скоріше порада до того, як зберегти гармонію в парі. Тому на цьому тижні тенденції йдуть до такої підвищеної ініціативності з боку жіночої статі, і я сподіваюся, що чоловіки відгукнуться на цю ініціативність, і тоді все буде в парі окей. Уникайте, будь ласка, ось цієї поведінки, коли партнер має здогадатися, чого ви хочете, про що ви думаєте і так далі. Намагайтесь чітко висловлювати ваші бажання, намагайтеся вносити конкретні пропозиції, а не «я хочу те, то не знаю що» і так далі. І тоді, в принципі, ймовірність того, що ваш партнер погодиться на це, або допоможе вам, або підтримає вас в цій ініціативі, виросте в рази. Якщо ж поведінка буде так, як я і сказала, догадайся сам, то вас чекатиме розчарування.
Якщо ви вільні, що чекатиме вас в особистому житті цього тижня? Якщо у вас є якесь нове знайомство, або принаймні ви познайомитесь цього тижня з новою людиною, то, в принципі, тут перспектива буде непогана, тому що поки що є ще запал, такий інтерес один до одного, і будемо бачити далі, що буде. Але, будь ласка, не проводьте ніяких паралелей з вашими колишніми, з минулими якимись відносинами, тому що це дуже шкодитиме поточним знайомствам. Якщо є у вас якийсь роман, і він триває вже певний час, то на цьому тижні може бути переломний момент. І якщо ви посваритесь, наприклад, або якщо у вас була вже пауза до цього чи сварка, то тут тенденції невтішні, тому що дуже маленька ймовірність, що ви відновите спілкування або що все буде так, як було раніше. І тут треба просто визнати, що вашим очікуванням на цей союз не суждено, як то кажуть, справдитись. Скоріш за все, що, можливо, навіть цей роман або там перспектива цих відносин, вона була більш надумана вами, ніж реальна. І тут потрібно просто відпустити цю людину і йти далі, не потрібно тут будувати ніяких ілюзій і обманювати себе. Що ж, на цьому в мене все, в принципі. Дякую вам за перегляд, лишайте лайки, коментарі. Як у вас буде програватись прогноз, можете писати. Особисті консультації в Instagram. І до зустрічі наступного тижня.